Так, шановні глядачі, ось мій продавець.
Я
Скільки ми з вами познайомилися пройшло часу?
Наверно, месяц.
Та який місяць? Менше?
Больше, меньше, а может, и меньше.
Менше.
Я хочу от всего сердца поблагодарить Романа и и вот за его работу, за его такое вот как бы внутреннее вот <chuckles> пожелание энергии продать это самое. И это так быстро, это так всё легко, и так это всё с такой вот легкой энергией.
Спасибо.
Благодарю, <chuckles> благодарю.
Спасибо, Лора. А, ми просто розкажу. Вітаю вас, мої глядачі, друзі каналу. Рубрику, яку я відкрив, «Щоденник рієлтора», я дивлюсь, вона вам не сильно подобається. Але я її все одно буду продовжувати показувати, тому що я вважаю, що треба, щоб люди хоч трошечки розуміли, скільки рієлтор затрачує часу на те, щоб продати ваш будинок. І розпочнемо з самого простого. Для того, щоб даний будиночок, який ви дивитесь у мене на даний час, як я по ньому виконую роботу, скільки я затратив на нього часу і енергії для того, щоб взяти його на продаж і дойти до кінцевого результату продажі. І які були, виникали підводні камні. Історія з цим будинком була сильно розтягнута, дуже е- замішаною і дуже тяжкою. Давайте все по чуть-чуть. Зараз я вам покажу будиночок, про який сьогодні йде мова, і який, ну, швидко продався, але документи підготовлювалися довше, чим продавався будинок. Дивіться, будь ласка. Глядачі, для вас одна секунда, а для мене вже наступний день. Нічого я не зміг зробити у циблях, у ЦНАПі. Визвав хазяйку, бо того, що оказалося, що така западляна по Вінниці, чого Віннинці село. Нам кажуть, що у нашому, ну, у будинку господарів прописана дитина. А Лора, хазяйка будинку, каже: Рома, звідки? Звідки вона прописана? Я говорю: Лора, не знаю, пожалуйста, приїжджайте, будемо зараз у ЦНАПі всіх гризти, кусати за ухо, за ногу, лаяться і просить, щоб всіх повиписували. Ну, так якось. <laughs> Ну, понятно, що ми нікого кусати не будемо і лаятися не будемо, але їду знову в місто Переяслів і зроблю вам підрахунок, коли продам село, е, будинок в селі Віннинці Переяслав Хмельницького району, я обов'язково вам відзвітуюся, скільки я разів з'їздив, скільки потратив на паливо і саме головне, скільки ж рієлтор заробив бабла. Да, да. Приємного перегляду всім. Місто Герой Переяслів. Такий файний симпатичний центр.
А я приїхав забрати хазяйку з київського автобуса, вон там вони приїжджають. Тому що треба нам їхати в село, займатися документами. Що ж, сказали, що прописані діти. Значить, поїдемо їх виписувати. Бачите, у мене тепер два девайса. І телефон, і камера в руках. Шановні глядачі, село Циблі. І тут видно, що селяни люблять село Циблі. Тому що така чистота, все доглянуто, все прекрасненько. Є де припаркуватися. Автобуси їздять прямо в Київ. Вообще все класно. Машини їздять, дітки ходять, м'ясо продають, пиво продають, магазини працюють. Вон собаки, які откормлені, мабуть, їх теж м'ясом кормлять. Да, бачите, який кабанюра. Десь він з, овчар... з овчаркою підмішаний. В общем, казали, що в Циблях класно. То підтверджую багато, багато почутих е, думок про те, які Циблі. Щас заїду в ЦНАП. ЦНАП зайшов, вообще обалдел. Так прикольно все зроблено в ЦНАПі.
Бачу.
Шановні глядачі, вчора я тут був, а для вас всього одна минута, а для мене ціла доба. Знов повернувся до ЦНАПу. Лора, ви якраз заховані, але ви мені процитуєте. Ви вчора були сильно здивовані тим, що показується в будинку, в якому люди, яким користувалися тридцять років, е, папа десять років назад чи більше подарив будинок доньки, а у ЦНАПі сказали, що там прописані малолітні діти. І ми зараз йдемо покусати кого-нибудь у ЦНАПі для того, щоб нам виписали дитину.
Да, это вообще было очень удивительно, что в в доме прописан ребенок, когда уже дети взрослые по тридцать и тридцать шесть лет.
Ні. Все в житті буває. Я минулого разу вон в Києві в мене патрубок порвало, у вас тут маш... будинок, дитина прописана. Територіальна громада, ні, старостинський округ села Вінинці і Лецьке. Коли тут переносили відомості з однієї книги в іншу, то, я так розумію, допустили помилку і взяли, прописали сусідню маму і доньку в хату до моїх продавців. І от ми зараз приїхали, нам зараз секретар надасть довідку, що це, ну, вірніш, не що це помилка, а надасть довідку, що у нас ніхто не прописаний в будинку.
А ми повернемося ще в Старостинський, не Старостинський, а територіальну громаду. Там землевпорядник ще нам надасть інформацію про те, що у нас адреса не Віннинці, а Віннинці. Одна помилка в адресі впливає на продаж всього майна. Зрозуміли? Бо перед цим було непорозуміння і в одному документі Віннинці, в другому документі Віннинці. В Вікіпедії теж Віннинці, в Державному земельному кадастрі Віннинці, а у старих документах дуже багато допущено різних помилок, які я всі познаходив. І для того, щоб нотаріусу легше було зорієнтуватися, <clears throat> бо якби я їх не познаходив відразу, ми б всі зійшлися би до нотаріуса, почали б оформляти документи, нотаріус би ці помилки побачив би і сказав би: аля, вертайтеся назад і все виправляйте. А так ми виправляємо відразу і потім попадемо на угоду. Я думаю, ту історію, яку я розповідаю, вона буде цікава всім продавцям майна. Ну що, ми знов в Циблях. Слава Богу, нам дали довідку про прописку. О, йде Женя. Ми зараз до Жені підемо, візьмемо ще довідку по землі. І вже дуже скоро хочемо попасти до нотаріуса. А Циблі дуже приємне, класне селище. Дуже класні тут будинки. Все так гарно, чисто, прибрано. Ну просто, просто шик. Може, ми ще на Тарасову гору з'їздимо? Тут рядом осталось.
Интересно.
От, шановні глядачі, ну як так можна? Були ми в Леськах і в Вінницях поруч. Ну заїдь да перезніми показник газу до світла. Ні, забули. Хорошо, що в групі он, є всі. Ми в групу написали, і тут нам покупці напомнили, що а ви показники перевірили? А ми то не перевірили. І от вертаємося знову в село із Лецьок, ой, із Хо- Циблів у Віннинці для того, щоб зняти показники. Лор, правильно я сказав?
Да.
Господи, у мене чуть язик не заплутався.
<laughs> Катаемся туда-сюда между Луцком и Винницей.
<laughs> Да. Ой, ладно, переживемо. Всі ж хочуть купити будиночок, щоб не було е- заборгованості. От і їдемо, виконуємо свої прямі ріелторські обов'язки. Провірити, що немає боргів. Ви згодні зі мною?
Да.
Спасибо. Я колись за це зарплату получу.
<laughs> Когда-нибудь.
<laughs> Да, да, да.
<laughs> Презент.
Да, діло буде, да.
Да.
Ну що, ми в селі Герой Вінниці. Відеоогляд даного будиночку ви всі бачили. А ми приїхали зняти показники. А нам треба паличка, щоб підняти. А де її взяти? Минулий, минулого разу пан сусід десь чимось її припідняв. Ось так узяв паличку. Ай, ви...
Господи.
Вот, нашли всё.
Знайшли паличку. Ніфіга собі, так тут ціла проволочка. Тут цілий ключик відкривання.
Ключик.
<laughs>
Да. Но что-то он не открывается.
Так чого ви ж підняли?
Сейчас.
А, отак, подождіть.
О, всё.
Все.
Я в другую сторону.
Ага, бачите, а ви казали, все продумано. І оріхи валяються. Видно, що не собирають оріхи. Так, ну що, підемо, підемо сфотографуємо показники.
Может, быстренько соберу орешки?
Думаєте? Ну, хочете, збирайте, я ж нічого проти не маю. Так. Я ж вроді фотограф. Шість. Опа, єсть. Так, і на. Ого, тут ще в нього попасти треба. А, ні, зараз попадемо. Так. Що ж, дай Бог, ще ми не оформили куплю-продажу, але готую документи. Ці всі відеоархів, чи... А, ні, щоденник рієлтора, я ж вам веду для того, щоб ви бачили, що рієлтор лодаря не валяє, якусь роботу робить. Їздить, інформацію збирає, квитанції, довідки. А то лодарі да лодарі. Так, треба грушку слопати. Так, хто по щочики приїхав, а хтось бігом давай е, орешки собирать по, по своїй території, щоб покупцям не попалися, да? <laughs> Нічого, я вон ще три грушки сейчас захаваю. Ну, в общем, подкріпимося чуть-чуть. Що ж, глядачі, спасибо у селі, е, в селищі, в територіальній громаді Циблі. Спасибо Жені, землевпорядчику, що він нам дуже швидко зробив довідку про земельну ділянку, вказав нам правильні терміни, які потрібні для нотаріуса. І ми тепер щасливі з продавцем. Не показувати. <laughs> Їдемо в Переяслів, в газконтору і РЕС отримати інформацію, що нема боргів. Що ж, приїхав у е, Переяслів о дванадцятій тридцять, я був вже тут. Ну, а вертаюсь он уже без двадцяти п'ять. А ще при виїзді з села, із міста Переяслів, тут стоїть отакий бичок. Хто його бачить, то я не знаю, напишіть в коментарях. Кажуть мені таку байку, що кожну Пасху, м- як у нас Пасха на українському буде? Забув, йолки-палки. То, то кожний рік цьому бичку обрисовують, самі знаєте, що там висить між ногами. Такі здоровезні, <laughs> два шарика. А ну напишіть в коментарях, правда чи неправда, що навіть наряд поліції ставлять для того, щоб не обрисували. Ладно, це все шутки шутками, правда, неправда. А от звітуємося. Значить, Приїхав в село Вінниці один раз, зустрівся з людьми, дав вказівку, що а, треба навести порядок в дворі. Другий раз приїхав, зняв відео. Третій раз приїхав, а, показав будинок. Потім приїхав у місто Київ, взяв документи для того, щоб підготовити їх для продажу. Потім приїхав о, в місто Переяслів, верніше у Циблі, і отримав інформацію, що у будинку прописана малолітня дитина, що виявилося помилкою. Але це, це, цю помилку виправити могла тільки хазяйка. Вернувся ще один раз в Циблі, і вже з хазяйкою на наступний день, тобто сьогодні, і виписали, ну як, виправили помилку, взяли довідку по землі, взяли довідку по прописці, що ніхто в будинку не прописаний. От вам і рахуйте кількість кілометражу. Десь вам виведу на екрані, скільки я потратив на паливо і скільки я потратив на оголошення. І скоро ще буде звіт, за скільки, скільки ж я зароблю бабла. Всім же ж цікаво, щоденник рієлтора, скільки ж рієлтор заробляє. От і будемо рахувати зарплату. А то всі думають, що рієлтори мільйонери. Аби так всім... Є люди, що за таку зарплату працювати не захочуть. Шановні, ви думали, що я вже все вам показую, що я е, на наступний день їду з людьми до нотаріуса? А ніфіга! <laughs> День у мене то закінчився не сильно круто. Що ви думаєте, ми із продавчинею тільки розпрощалися, посадив я її на автобус, аля до свидання, пока, е, до зустрічі в нотаріуса. І тут пише мені нотаріус: Рома, а ти уважно подивився на довідки, які ти взяв? І тут я поняв, що я лошара. Всігда знаю, що всігда треба в документах сісти, все передивитися, перечитати кожну буковку, розібратися. А виходить, що не розібрався. Так, ну що, зараз поліція буде дрючить мозги, наверное. Повезло мені. За мною їхала машина, побачила поліцейських, зупинилася. І хлопці зразу поїхали. Угу. Ну що ж, в итоге мені дзвонить нотаріус, каже: Рома, а ви там в довідки. В довідки написали двічі цільове призначення. В одній довідці для особистого селянського господарства і в другій довідці допомили, допустили помилку, що земельна ділянка, цільове призначення, теж сільське господарство. І тут я поняв, блін, ну, ну, ну куди ти спішиш цю комунікацію, цей газ, цей світ провірить? Ми ж так спішили, щоб комуналку узнати. І що?
Я вже почти доїхав до Яготина і тут аля. Ну, слава Богу, слава Богу, що я взяв у Жені номер телефона. Землевпорядник е- Старостинського округу. Женя, спасибо тобі, якщо ти будеш дивитися це відео, просто лайкос тобі. Дякую, що е, відповів на Viber, е, зробив нову довідку. І я зараз опять рухаюсь в сторону міста села Циблі для того, щоб забрати довідку із е, ЦНАПу і поїхати в місто Київ і все ж таки продати будинок. Ну що ж, для вас один ролик, а для мене це ціла, ціла історія. Вас вітають Циблі. Шановні глядачі і селяни, село Циблі чи місто Циблі. Ну, мабуть, село. Звертаюсь до вас з пропозицією. Дивлюся, мені від Яготина зовсім недалеко до вас приїхати і допомогти вам продати будинок. Тому, кому цікаво, звертайтесь, будь ласка. З задоволенням вам покажу, поможу продати будиночок у вашому селі завдяки Ютубу і всім іншим торговим майданчикам. Так що не стісняйтесь, звертайтесь, будемо допомагати. Мені вже так вроді проїхати недалеко. Сів де приїхав. Так. Що ми бачимо? Що ми бачимо? Чувак став постять за машиною, думає, так ніхто мене не бачить. Ага. Да-да, ніхто не бачить. І оглядається. Ну, я думаю, ніхто його не розпізнає, а ми просто поржем. Ну, так ми робимо водії, ну що зробиш? Ну, ну, пробач мене, чувак, якщо ти попав на камеру. Я дуже надіюсь, що я їду зараз з мі... села Циблі прямо в місто Київ до нотаріуса оформлять купівлю-продаж.
Якщо сьогодні ще, ще вилізе якийсь косяк, я не знаю, я себе, напевно, это, за локтя вкушу. Ладно, це все шутка. <laughs> Хто ти, воїн? Я щойно цю ниву обігнав на скорості аж сто п'ятдесят кілометрів, а чувак по автобану жарив сто сорок. Ще й вийшов на ліву п'яту по... четверту полосу і робив крутявий нормальний такий обгон. Ну, ось чувак зараз реально жарить сто двадцять. Вообще капець. Ну, чувак молодець. Колись в мене була жи- жига, я так само виджигірював. Ще й звучок такий хороший машини. Що, намагаєтесь взяти штурмом вхідні двері?
Ми вже один раз ручку відірвали, а.
Здравствуйте, здрасте, здрасте. Я все забуваю, забуваю, що пароль сказати.
А я вже пишу, типа, нам довго чекати.
Буває.
Ми вже потанцювали там.
Та я думав, ви з Лорою спишетеся, що.
А я тут в кафе сидела.
Так, шановні глядачі, ось мій продавець.
Я
Скільки ми з вами познайомилися пройшло часу?
Наверно, месяц.
Та який місяць? Менше?
Больше, меньше, а может, и меньше.
Менше.
Я хочу от всего сердца поблагодарить Романа и и вот за его работу, за его такое вот как бы внутреннее вот <chuckles> пожелание энергии продать это самое. И это так быстро, это так всё легко, и так это всё с такой вот легкой энергией.
Спасибо.
Благодарю, <chuckles> благодарю.
Спасибо, Лора. Е, ми просто розкажу. Е, Лора подзвонила, знайшли ви мене через сайт Рієлтор, так?
Да, да.
Рієлтор. Там ми виставляємо інформацію про нас, рієлторів, хто ми, де ми, що ми робимо. А я візьму до уваги, що сайт Рієлтор мені поставив плюсик, і я зміг зробити маленьку угоду. Е, Будиночок ми продали в селі Вінинці, продали дуже швидко. Зробили відео, і на наступний день вже приїхали покупці і подивились будинок.
И первый покупец посмотрел и сразу купил. <chuckles>
Да, значить, правильно була надана інформація, правильно про показаний будинок і правильно сприйнятий людьми будинок.
Да.
Так же виходить?
Да, да, и чтоб там люди жили счастливо и радостно.
Да.
Всё, спасибо большое.
Лор, щасливенько, удачі вам, на зв'язку.
<chuckles> До свидания, до свидания.
Да. До побачення. От так закінчується третя серія Щоденник рієлтора. Працюємо далі, показуємо вам угоди. Кому цікаво, підписуйтесь на канал.
Предісторію, як готував документи, ви вже в курсі. Лора, вам дуже велике спасибі, що ви мені на бензольку накинули тисячу гривень. Велика вам подяка. Зараз заплачу кошти і прибіжу до нотаріуса. Нотаріус працює з покупцями і з продавцями.